Привіт! Давайте сьогодні трошечки пограємося з метафоричними картами. Я не буду сьогодні робити розклад, я просто буду витягувати карту, а ви будете робити запит. І так, подумайте про якесь питання, яке вас бентежить. Наприклад, що вам потрібно для того, щоб досягти своєї мети, або що вам заважає досягти мети, а можливо, який у вас є ресурс, а можливо, взагалі треба вам щось зміняти в своєму житті або ні. І загадайте число від 1 до 5. Я зараз витягну по черзі 5 карт. От, і ту карту, яка буде по тим числом, яке ви загадали, буде відповіддю на ваше питання. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. Я сьогодні взяла свою улюблену казкову колоду, вона дуже класно дає підказки. І так, загадуємо число від 1 до 5, і я починаю тягнути. Так, карта номер 1. Уважно дивитесь на цю карту. Які асоціації, метафори виникають, як ця карта може бути про ваш запит. Друга карта. Про що карта ця вам говорить, які у вас асоціації, метафори виникають? Третя карта. Четверта карта. І остання п'ята карта. Давайте ще раз уважно передивимося всі карти. Це у нас перший варіант, це у нас другий варіант, це у нас третій варіант, це у нас четвертий варіант і це у нас п'ятий варіант. Пишіть в коментарях, що вам підказали метафоричні карти. Якщо у вас є якісь питання до цих карт, ви щось не можете розшифрувати, якісь метафори, теж пишіть, я обов'язково вам допоможу. Якщо ви хочете з'ясувати якесь питання за допомогою метафоричних карт, записуйтесь до мене на індивідуальну консультацію або індивідуальну гру, і я вам допоможу. Щоб записатися, пишіть мені в приватне повідомлення. А на сьогодні все. До наступних зустрічей. Пока!